Сьогодні <clears throat> такий товар приїхав з Китаю для Сонга. Маємо такі от багажники, передні франки. Під сонги, які з меншою батареєю сімдесят два, точно підходять. Під більш ці з вісімдесят дев'ятою батареєю, ну, будемо міряти під питанням. Такі от підкрилки, щоб ззаді під двері болото не летіло. О, дуже добра штука, так. Такі підкрилочки є. І основне це от колеса, запасні колеса докатки. Тобто маємо такий органайзер, ключик, домкрат і балонний ключ. Так, по розмірах Кумхо сто сорок п'ять на дев'яносто ер сімнадцять, дев'яносто, тобто по зовнішньому діаметру вони такі самі, як дев'ятнадцяті колеса в B Y D SONG. Зараз приміряю, поставлю, покажу, як воно на машині виглядає.